Доброго дня, шановні читачі Фіртки. Знову ми підводимо підсумки тижня, що минув. Він був більш спокійнішим, ніж попередні тижні, прямо скажемо так. Можливо, через те, що сесія Верховної Ради не відбувалася, не було засідань, та й на місцевому рівні не було дуже багато чогось такого, скажімо, ну, як неважливого, то цікавого. Але все ж таки якісь певні події були, які потрібно на них наголосити. Ну, на мою думку, дуже важливим є те, що наші солдати війшли в Широкино на кінці минулого тижня. Це невеличке приазовське селище, яке було захоплено руським міром. Що вони там побачили, шокувало, звичайно, всіх. Це руїна, це як Берлін в 45-му році. Це ще раз свідчить про те, що руський мір несе тільки смерть, загибель, руйнацію і більше нічого хорошого. Тому що було тихе село, відпочивали люди, купалися в Азовському морі. Зараз там просто Берлін 45-го року. Але воно наше, наші солдати туди війшли, і це вже добре. Маріуполь, наприклад, буде зараз більше захищений від можливих набігів чи атак з боку росіян і сепаратистів. Ось, крім того, український тиждень відбувся. Так, і наші депутати їхали до Європарламенту. Їх багато їхало, вони приїхали, ну, скажімо так, він не вдався. Я собі зараз дозволю процитувати цілий пост пана Юрія Луценка, нагадаю, лідера БПП, фракції БПП в парламенті. От дозвольте мені знайти цей пост. Ось, після відвідин Брюсселя Юрій Луценко видав ось такий пост. <clears throat> Так. Закриті зустрічі з керівництвом Європарламенту та Єврокомісії були дуже відвертими. Перше. Європа в шоці від мільйона сирійських біженців. Говорити про безвізовий режим для воюючої країни в таких умовах непопулярно. Друге. Голландські політики вимагають зупинити всі процедури до завершення референдуму щодо безвізового режиму для України. Третє. Європейський бізнес втомився від санкцій щодо Росії і в умовах економічного спаду підтримує запущене Путіним гасло «Санкції б'ють не по Путіну, а по простим людям». Четверте. Корупція і олігархія в Україні є неподолана. П'яте. Неможливо домовлятися про стратегію з країною, де уряд втратив підтримку парламентської більшості. Шосте. В законі про електронне декларування треба скасувати звуження осіб, що підпадають під контроль, а також доформувати Національне агентство з питань запобігання корупції. Так, висновок. Ми маємо 2 тижні для формування нової коаліції, нового технократичного уряду, голосування за поправки в законі. Наступні 2-3 місяці уряд має усунути всіх партійних та олігархічних ставлеників з найкрупніших державних монополій, покінчити з смотрящими на митницями та інші видимі антикорупційні кроки. Інакше фіаско. Брюссель словам не вірить. Нагадую, це написав не журналіст, це написав не сторонній користувач Фейсбуку, це написав державний діяч, лідер найбільшої фракції у парламенті. Які можна висновки зробити от з цього посту? З того, що ця людина, вона себе якимось чином відсторонює від того, що відбувається. Він сторонній, він спостерігає за це. Він все прекрасно розуміє, що потрібно все міняти. Так, Європа нам не вірить, але він нічого не робить. Є така професія – вічний опозиціонер. Так, дух, що тіло рве до бою. Так от, оці люди, такі як Юрій Луценко і їм подібні, всі ті, що шастають по політичним шоу, вони є вічні опозиціонери. Вони можуть тільки критикувати. Вони не здатні нічого створити. І коли критика починається в їхню адресу, вони сприймають це особисто, особисто, а державний діяч не повинен це робити, бо він представляє державу. І вони ображаються і дуже сильно говорять, що це підрив чогось там, рука Путіна, скоро буде рука Китая чи Госдепа, розумієте, залежно від того, як вітер повіє. Тому оцей пост, прошу, знайдіть його, будь ласка, почитайте. Політичне дилетантство, про що я вже втомився говорити. Тому навіть наша біда головна дійсно є корупція, але середньої ланки. Але політичне дилетантство поволі починає вилізати наверх. Ці люди не знають, як керувати державою. Ці люди нічого не вміють. Вони вміють тільки критикувати і писати пости в фейсбуках. Отакі вони люди. Ось. Далі, відносно тепер цього, відносно безвізового режиму. Є такий депутат від БПП, знову ж таки, фракції, якою керує Юрій Луценко, так? Такий Вадим Денисенко є. Так? Так от, він є автором отих змін скандальних до електронних декларацій, згідно яких ми не будемо знати, що відбувається з статками наших найбільших чиновників. Так? Це одна з вимог Євросоюзу щодо безвізового режиму. І тепер це провалене. От давайте так. Янукович поїхав в Вільнюс в листопаді, повернувся. Зібрався Майдан, так, тому що він нас відкинув від Євросоюзу. Тепер пан Денисенко відкинув нас від Євросоюзу. Причому, звичайно, що це не пан Денисенко. Вже було зауважено, що він не вперше вносить такі провокаційні якісь речі в євроінтеграторські закони. Він є просто гвинтик. Він є просто гвинтик. Розумієте? Але хто за ним стоїть? Адміністрація президента, сам Юрій Луценко чи хтось інший з тої партії, ми не знаємо. Для цього потрібно зробити добре журналістське розслідування, щоб знати, чому відбуваються такі страшні речі. Але наразі Вадим Денисенко, ось другий Янукович, другий противник євроінтеграції. Ось подивіться на його обличчя, пошукайте його десь там на соціальних сторінках. Через нього, вірніше, через те, що він зробив, хто йому це сказав, ми не знаємо. Безвізовий режим знову відкладено. Тепер знову нагадую слова пана Порошенка про те, що з 1 січня 2015 року Україна здобуде безвізовий режим. Ось, напевно, він мав на увазі 2115 рік. Бо тому що, наприклад, вже є такі висловлення західних діячів, що Україна війде в ЄС не швидше, ніж за 20-25 років. Розумієте, що відбулося? 2 роки після Майдану ми не лише не наблизились до Євросоюзу, а в деяких параметрах віддалилися від нього. Розумієте? Віддалилися від нього.
Це парадокси нашої політики, як я кажу ще раз сказано, не треба шукати руку Кремля, треба шукати причину в нас, за кого ми голосуємо, кого ми обираємо і як ми контролюємо цю владу. Ось. Далі, ще одна цікава подія. О, нарешті, Кабінет міністрів заборонив держслужбовцям публічно критикувати владу. Прекрасно. Так? Публічно. В принципі, чому ні? Якщо ти є гвинтиком цієї влади, не критикуй її, виходь з влади. Іди в опозицію, в справжню опозицію, а не в опоблок. Та і критикуй. З іншого боку, це повторення подібного незаконного розпорядження від 2010 року з часів Януковича, коли пропонувалося держслужбовцям підтримувати позитивний імідж влади. Ось. Тобто, дуже прекрасно все створюється. Тихо сиди, не критикуй, інакше виженемо з роботи. Ласкаво просимо в Радянський Союз, слава КПРС. Ось отакий закон. Так. Далі, що ще було на цьому тижні таке? Ну, <clears throat> давайте, ось, це дуже таке трошки боляча річ, що Надія Савченко, що вона знову оголосила сухе голодування, це, правда, дуже не до іронії. Мені жаль, страшно жаль цю жінку, яка є дійсно символом тої України нескореної. І вона сказала такі страшні речі, що оголошуйте любий вирок, я не буду подавати жодної апеляції, а в Україну мене ви все одно віддасте мертвою чи живою. І це дійсно насправді крає серце, можливо, від безсилля якось допомогти цій людині. І злість на те, що наші можновладці не кинули всі можливі ресурси, щоб визволити із цього клятого полону. Бо ця людина є дійсно символом України. Вона стала символом своєю могутністю, своєю незламністю. Вона є те, чим дійсно можна пишатися. Така людина війде в підручники історії. Не ті, що зараз сидять в провладних кабінетах, а така людина війде в підручники історії. І дуже би хотілося, щоб якимось чином, щоб вона вернулася в Україну і обов'язково живою. І обов'язково живою. Я розумію, що така людина, як Надя Савченко, нашим можновладцям не потрібна. Не потрібна. Тому що вона не буде сусюкатися з ними і брати від них ці дешеві медальки, які вони роздають направо і наліво всім, хто хоче брати. Ось, ну, будемо молитися за це. Відносно нашого Прикарпаття. Був тихенький тиждень такий, але, скажімо так, погода на Прикарпатті хмарно з проясненнями. Трохи два депутати, там Шевченко і Соловей, пообзивали один одного, там, так, а Солов'я ще й оштрафувала поліція, потім ще Сича оштрафувала поліція. Ну, це такі новини бомонду. Розумієте, знаєте, оце робиться новини. Кого там що оштрафували, хто з ким матюкався. Ну, хай собі матюкаються, немає чого іншого робити. Розумієте, хай ліпше щось чимось кращим займуться, як один одного поливати брудом. А то, що поліція штрафує, і правильно робить. І правильно робить. І в нас дійсно якась єдина позитивна зміна – це є поліція. Це є поліція. Але як довго вистачить ефекту, ми не знаємо. Що ще сталося? От скажімо, Ось беру я газету «Галичина». Пригадуєте, 2 тижні назад я брав в руки комунальну газету «Західний кур'єр». Так? А це вже обласна газета «Галичина». От. І тут знову відкриваю і бачу обличчя знову цього, бачите? Юрія Бойко. Бачите? От пише, дивіться, давайте почитаємо. Позиція, рубрика «Позиція». Бачите, Юрій Бойко, якийсь Іван Терешко, в нього, здається, брав інтерв'ю. Ось. Я вже казав, хто такий Юрій Бойко, і ви, напевно, всі прекрасно знаєте, що це за людина, що це за персонаж. Так? Знаєш, питаю ще одне таке, що сталося з тим редактором чи відповідальним в «Західному кур'єрі»? А тепер що станеться з Галичиною? Хтось буде нести відповідальність, чи це в порядку речей? Хоча, можливо, і так, хто його зна. Тому що, бачите, от Віктор Федорович знову заявив десь, видно, з перепою, що він вертається в Україну, правда ж? Може, це вже якось люди серйозно сприймають? Може, це вже все? Досить помайданували, та й досить, пора назад, нормально. Розумієте, от газета, бачите, тризуб є, герб Галицької землі, так? От Шевченко, бачите? І там же такий персонаж, як Бойко. Над цим варто задуматись, що відбувається з нашою обласною і міською пресою. Це жахлива річ. Жахлива річ, то от, недавно була видана книжка про, от зараз теж гляну, про Майдан, так? Спогади про Майдан. Спогади про Майдан, так? Книга пам'яті. І ось, її, звичайно, її презентувало хто? Ну, обласні наші діячі, так? От давайте подивимося, хто там є, які прізвища причетні до видання цієї книжки. Зараз скажу, чому я про цю книгу кажу. Ось. Ці люди, скажімо, які видали цю книгу, вони використали матеріали ЗМІ. Ніби, як кажуть, вони використали фейсбучні матеріали. Але що вони не зробили? Вони, потім почитайте собі, як захочете. Що вони не зробили? Вони назвали авторів цих публікацій. Вони назвали авторів. І я дуже прекрасно пам'ятаю цю рубрику в газетах «Вікна», так? Євгенія Бардяк її вела про героїв Небесної Сотні. Прекрасні, зворушливі оповіді про героїв Небесної Сотні. Тут вони всі опубліковані, але без авторства. Оце є звичайний плагіат. Так робити не можна. Ми всі знаємо, матеріали, які виложені на Facebook, є безплатними, їх можна використовувати, але потрібно вказувати автора. Це дуже ганебна річ, її потрібно виправити. Тому що якщо ми почнемо красти в когось вже і ідеї, і слова, то взагалі нам гріш ціна. Ну, а тепер про хороше на закінчення. Так, що ж було хороше? Було хороше. В Одесі шиномонтажною піною заліпили вхід в офіс партії «Опозиційний блок». З чим я вас і вітаю. Всього найкращого, до побачення.